В чорному списку найбільших боржників комунальні підприємства, зокрема КП «Міськелектротранс» недоплатив своїм працівникам 23 мільйони гривень. Скорочення кадрів та збільшення перевезень суттєво не покращили ситуацію на підприємстві.
Почему такая востребованность и популярность у нашего предприятия? Потому что, как говорят наши пассажиры, на шару, то есть даром. Не секрет, что все, в основном, основная масса пассажиров – это льготники и неимущие люди. Отсюда две основные проблемы, их уже озвучивали. Это возмещение льготного проезда, который на сегодняшний день только 12%, вдумайтесь. Из 212 миллионов необходимых 12%.
Найбільша заборгованість на підприємствах державної форми власності. Приладнобудівний завод імені Шевченка очолює список найгірших. Сума боргу перед співробітниками складає 15 мільйонів гривень. Нещодавно призначений керівник підприємства Андрій Тимчук звітував, кошти для погашення заборгованості перед заводчанами на перший час вже перераховані. Однак самі заводчани збираються оголосити безстроковий страйк, каже депутат облради Павло Тищенко. Про це йдеться у листі працівників заводу.
Если до 19 июля 2010 года заводчанам не будет выделена задолженность, выданы задолженности по зарплате за 2008 год, 2009 год, 2010 год, о которых говорилось на встрече с губернатором товарищем Добкиным ФМ и его мэра Кернесом ГА, то 19 июня 2010 года будет возобновлена бессрочная забастовка трудящихся завода имени Шевченко 12.07.2010 года.
Не краща ситуація і на авіазаводі. Робітники ХАЗу недоотримали 21 мільйон гривень. Допомогти обіцяв віце-прем'єр-міністр Анатолій Клюєв і навіть спеціальну нараду щодо проблем вітчизняної авіації провів. Можновладці вирішили надати підприємству облігації, якими можна буде розрахуватись з працівниками та продовжити роботу заводу.
Стабилизационный фонд должен прийти, но сессия-то ушла, поэтому никаких действий до сентября месяца не будет. Мы же это с вами понимаем. Поэтому я прошу поддержки. Действительно у сессии. Какой? Вот написал премьер, пункт 9, Эксимбанку, Минпрому решить вопрос, связанный по выкупке облигаций серии Ж, и передать нам 330 миллионов. Чтобы мы уже сейчас, до конца года, вот решили этот вопрос.
Завод імені Малишева заборгував працівникам 1,5 мільйони. Його керівник на сесію не з'явився, він відпочиває. Губернатор Михайло Добкін запропонував свій варіант порятунку від фінансової скрути для підприємств-боржників. Ближчим часом заводам повернуть майно, яке свого часу було розпродане. І за це доведеться відповідати не тільки керівникам, обіцяє Михайло Добкін.
Имущество многих предприятий при попустительстве тех же профсоюзов растаскивалось, разворовывалось А толку от этого предприятия не было никакого. Так вот, я хочу сказать, что ответственность будут разделять и трудовые коллективы, которые допускали этого.
Михайло Добкін також підкреслив, кожному поганому керівнику швидко знайдуть заміну.
Те, що ми спільно намітили, ми будемо реалізовувати, ми вас підтримуємо.
Марія Сухіна, Віктор Ноздрачов, Харківські новини.
Тоді розглядаємо наступне питання порядку денного і перед тим.